Доброго дня.
Доброго.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні і дякую, що ви погодились дати мені інтерв'ю.
І це навзаєм. Я дуже дякую за запрошення.
А якщо б перед вами сиділа незнайома людина, от я думаю, ви казали, що ви зараз в приймальні, перед вами часто сидять незнайомі люди. І як би ви себе перед нею описали, перед людиною, котра вас не знає?
О, ну це досить, досить складне питання. Я взагалі більше схиляюсь до тієї думки, що людина сама повинна скласти своє враження про мене. Тобто вона повинна бачити, що я роблю, як я роблю, і з приводу цього вже і складати думку. Але, розумієш, ми ж всі дуже багатогранні, так? Ми одночасно там можна описати жінка, мати, дружина, депутат, волонтер, подруга або якось по-іншому. І у цьому симбіозі і проявляються наші якісь якості, і наші якісь здобутки в житті. Тобто, ну, таке питання, філософське більше.
Так. От ви народились в Харкові, вчились в місті Харкові, працювали в Харкові. А які спогади про Харків вашого дитинства у вас залишились?
Ну, потрібно сказати, що я ще і живу в Харкові весь цей час, і у війну я проводжу у Харкові набагато більше часу, ніж до війни. Тому що раніше в нас було багато роботи в Києві, а зараз я все ж таки концентруюся на окрузі. Харків, ну, для мене це мій дім, перш за все. І перш за все це місто, де я почуваюся комфортно за будь-яких умов, навіть у військовий стан. Але все ж таки воно мені рідне, воно мене болить, і це моє найулюбленіше місто, тому що, ну, знаєте, я до Києва так і не звикла, і про це потрібно сказати також. Харків був різним, тому що Харків за часів 90-х років був, ну, досить такий тривожний, так? Але потім я все ж таки Харків сприймаю як демократичний, студентський, науковий, культурний. Ми все ж таки перша столиця, тобто нам є чим пишатися, і Харків дуже красивий. Навіть зараз у війну він все одно дуже чистий і дуже комфортний для життя.
Ви вчились у Національній академії Ярослава Мудрого. І чому ви обрали юридичний фах на тій стадії, на стадії студентства?
<laughs> Також таке питання <laughs> досить складне. Я зараз навіть не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що в мене було дуже велике прагнення до справедливості. І взагалі я хотіла спочатку стати і криміналістом, і слідчим, і уся ця романтика, яка притаманна молодим людям. Так? Але потім в мене був фах більше направлений на цивільне право, на адміністративне право, і мені здавалось це все дуже доречним. І мушу визнати, що ці знання зараз дуже допомагають мені в моїй роботі, тому що дуже багато людей звертаються саме з юридичними питаннями. І практика в цьому напрямку дуже мені допомагає зараз.
От хочу поговорити про 19-й рік, рік передвиборчої кампанії. А для вас вони були складними, ці тижні, 4 тижні. 100 зустрічей близько, 100 ви провели. Як ви фізично це встигли? Тому що, може, голова, вибачте, закипіти тут все.
<laughs> Вона і закипала, тому що в нас був дуже короткий час на передвиборчу кампанію, і ми нещодавно згадували з командою, що за цей час ми викинули по парі обуві. <laughs> Тому що ми їх просто-напросто стоптали. Так, зустрічі було дуже багато, вони були дуже насичені, але, розумієте, я все ж таки вважаю, що свої вибори треба виходити ногами і побачити людей, і почути людей, і поспілкуватися з ними, і знати, які завдання нам потрібно взяти надалі у роботу. Ну, зустрічі було в день, ми постійно ходили. <laughs> Я пам'ятаю, що ми постійно ходили по дворах, один двір, інший двір і так далі. <laughs> Навіть от команда моя згадала, як я була дуже втомлена, і це ж було влітку, було дуже спекотно, і я навіть на якийсь час втратила свідомість, <laughs> але все витримали, і результат все ж таки був наш.
А як би ви оцінили от на той час роботу Геннадія Адольфовича Кернеса?
Ну, ви знаєте, все ж таки Геннадій Адольфович залишив свій слід в історії нашого міста, і це потрібно визнавати, і про це потрібно пам'ятати, тому що такого мера, ну, я вважаю, вже не буде. Він дійсно любив це місто, і він його все ж таки зробив. Максимально він зробив все, що від нього залежало, для того, щоб Харків звучав по всій Україні як найкомфортніше, найкрасивіше місто. Тобто, якщо ми згадуємо Харків, ми згадуємо парки, ми згадуємо фонтани, ми згадуємо і зоопарк той же, ну, тобто він зробив величезний вклад в розвиток міста.
А Ігор Терехов, як би ви оцінили його роботу і чи спілкуєтесь з ним наразі?
Так, звісно, ми спілкуємось. І вчора були разом в синагогі, було, в нас є праздник у євреїв, є Ханука, яка символізує перемогу світла над тьмою, так? І вчора було урочисте зажигання свічей в синагогі. Який слід? Ну, по-перше, ще пройшло мало часу. А вдруге, в нас триває війна, і в нього дуже складні умови для того, щоб проявити себе як мера. Але те, що я бачу, він впорався.
От ви писали і почали займатися волонтерством.
Так.
І як саме ви допомагаєте і коли почали волонтерити?
Ну, почали буквально в перший тиждень, ну, в перший тиждень ні, напевно, ні, ми були всі розгублені, ми не знали, що робити, ми голосували військовий стан, тобто ми були всі в Києві. А потім, коли пішли вже запити від населення, коли пішли прохання з допомогою, тобто це все якось і поїхало само собою. Були і вантажі на Укрзалізниці з гуманітарною допомогою, була евакуація. Була евакуація навіть тварин і людей, і всіх, кого тільки можна. А потім, коли ми вже повернулися в Харків, я зрозуміла, що потрібно, щоб приймальня працювала не тільки онлайн, тому що не у всіх є доступ до і мережі інтернет, і до комп'ютерів. А все ж таки дуже важливо для того, щоб приймальня працювала фізично. От зараз я тут знаходжусь. Яка допомога? Допомога в першу чергу в нас нам потрібно підтримувати військових, тому що від них залежить абсолютно все наразі.
Але я як депутат не маю права забувати про звичайних людей, які мешкають на окрузі або навіть за межами округа. Тобто їх потрібно підтримувати також. Яка підтримка? Це і продуктові набори, це гігієнічні набори, це медичні засоби, які нам безпечно роздавати саме з приймальні. Так? Ну, тобто допомога юридичного характеру, тому що зараз дуже багато людей розгубилися, вони не знають, до кого йти, до кого звернутися, якісь інстанції працюють, якісь ні. Ну, тобто, от такі, це якщо коротко.
Так, от ви згадали про те, що втрачали свідомість, так, влітку передвиборча кампанія. А як зараз проводите ваш день і чи не втрачаєте зараз свідомість?
<laughs> Ну, зараз я втрачаю свідомість тільки від жаху, скільки мені потрібно ще зробити, <laughs> але я намагаюся все ж таки тримати себе в руках. <laughs> Ну, фізична втома дійсно є, але, знаєте, ми зараз на якомусь такому адреналіні, я не знаю, як це описати, і, можливо, ми просто таким чином намагаємось якомога швидше наблизити нашу перемогу. А тут вже не до втоми, а тут вже не до втрати свідомості, тобто нам потрібно працювати якомога більше.
А як ви почали свій день 24 лютого і як війна змінила ваше життя?
Ну, війна змінила життя кожного з нас, тому що ми всі і розсталися з нашими сім'ями. Моя донька зараз дуже далеко, і батьки дуже далеко. Це по-перше, це дуже складно. А як почала, ви знаєте, те, що я пам'ятаю, це СМС на моєму телефоні і в моєму телеграм-каналі одне повідомлення «Харків, вибухи». А я знаходилась в Києві і в Києві чула вибухи також особисто, але в Києві. Ну і це відчуття жаху і безпорадності, і ну, взагалі це дуже страшно. І потім ми йшли голосувати військовий стан, тобто цей день був якийсь сумбурний такий. Все ж таки, ну, за 10 місяців я можу сказати, що ми навчилися і справлятися зі своїми страхами, і зі своїми емоціями, і все ж таки рухатись далі, не дивлячись ні на що.
От чи встигли ви виконати свої обіцянки перед війною? Чи підете на другий термін, якщо не виконали?
Ну, про другий термін ще говорити дуже рано, тому що в нас ще війна, і навіть думати про це якось цинічно, розумієте, коли в нас воїни сидять в окопах і дуже холодно, і дуже багато проблем, з якими вони стикаються. Про термін я ще не думала, але ну, якщо я буду там корисна, так дійсно.
Щодо обіцянок, ви ж розумієте, що війна сплутала все, абсолютно все. Тобто всі плани, які ми робили на цю каденцію, вони зараз всі закинуті у довгі ящики. Ми чекаємо, коли в нас буде перемога, і потім ми вже і знову ж таки в нас будуть інші завдання, тому що нам потрібно вже відновлювати країну. Якщо раніше нам потрібно було її покращувати, так, то зараз в нас буде дуже багато роботи з відновлення, саме з відновлення.
От стосовно вашого, скажімо так, титулу, ви входите в топ наймодніших депутатів Верховної Ради України 9-го скликання. Так.
Це дуже <laughs> цікаво.
Чи самі ви підбираєте собі образ?
Так, сама, і потрібно сказати, що в мене на це не витрачається дуже багато часу. Одяг повинен бути зручний, і тобі в ньому повинно бути комфортно. Це основне правило, і тоді ти майже будеш завжди гарно виглядати.
От ще питання стосовно звільненого Херсону. Чи були ви в ньому? Чи хочете відвідати, якщо не були?
Я не була в звільненому Херсоні, і навіть можу пояснити, чому не була. По-перше, моя робота, я обиралася в місті Харкові, і навіть якщо народний депутат, це якби на всю Україну, так, але все ж таки я іноді розумію військових, які не дуже люблять цей, вибачте за слово, цей туризм. Так, якщо особі є що там робити, або він допомагає, або він привозить з собою якісь благодійні фонди, які будуть працювати на відновлення, це одне питання. А коли просто подивитись, ну, в мене є що дивитись у Харкові.
А що ви зробите в першу чергу після перемоги України в цій війні?
<laughs> Буду радіти, буду щасливою.
Дати пораду молоді, котра хоче пов'язати життя з політикою.
Тут навіть буде порада не як політикам, а взагалі, коли молодь хоче займатися якоюсь справою, будь-якою, це не обов'язково буде політика. Цією справою потрібно жити і захоплюватися. Це перша порада, і тоді все вийде.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую, мені було дуже приємно. Так, ну ось це приймальня народного депутата. Раніше в нас було тут спокійніше та тихіше і було багато місця, але сьогодні у нас буде велика видача продуктових наборів для населення. Тож ось так от воно все виглядає: пакунки, пакунки, коробки. А тут у нас є навіть трофей, який нам Привозять воїни наші, зараз, якщо їх видно, так? І ми їх потім виставляємо на аукціон для того, щоб заробити кошти для ЗСУ. І я вважаю, це важливо. Тут у нас працюють і помічники в нас тут є.
Вітаю.
Тут у нас є гаряча лінія. От, ось у нас такий open space. От так виглядає зараз приймальня народного депутата.